Вітаю вас, друзі! Славного ранку, але не знаю, наскільки він славний, тому що в нас в Україні продовжується повітряна тривога, і ворог атакує нашу країну і скидає бомби та ракети на нашу країну, тому не дуже і для всіх славний цей ранок сьогодні. Тому ми молимося про перемогу, ми віримо в перемогу та мир в Україні, і молимося про знищення ворога, і молимося про те, щоб всі його зусилля, всі його плани, вони були зруйновані в ім'я Ісуса Христа. Тут написано, Псалом 18, «Ти даєш мені, 36 вірш, щит Твого спасіння, Твоєю правицею підтримуєш мене, а своєю милістю Ти звеличуєш мене. Ти розчищуєш переді мною дорогу для моїх кроків, тому мої ноги не спотикнаються. Я гнався за моїми ворогами, захоплював їх і не повертався, доки не знищував їх. Я завдав їм поразки, і вони не зможуть встати, бо впали під моїми ногами. Ми завдаємо їм поразки, і вони впадуть. Ти підперезуєш мене силою для боротьби, кидаєш під мене тих, що повстають проти мене. Ти спонукав до втечі моїх ворогів, і я знищив своїх ненависників. Хай всі вороги, вони тікають в ім'я Ісуса Христа. Живий Господь, благословенна скеля моя, нехай звеличиться Бог мого спасіння. Алілуя! Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він піклується про мене, захищає мене, любить мене. Він завжди зі мною. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені життя. Проголошуйте це, говоріть це і нагадуйте собі знов і знов, щоб покладати надію на Господа і очікувати допомоги від Нього. Слава Господу! Алілуя! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і радий, що ви сьогодні разом з нами зможете провести цей час у Божому Слові. Давайте ми повернемось до Марка 13 розділу і продовжимо те, про що ми там вже говорили. Ми казали, що це важкий розділ, що Ісус каже про те, коли буде зруйнований храм, і каже про те, коли Він повернеться удруге на цю землю для того, щоб судити цей світ, Він повернеться у славі з ангелами. І Він каже про це і говорить ознаки того, коли це буде, щоб ми, розуміючи ці ознаки, знали, що вже скоро Він прийде і чекали його. І ось він тут продовжує. Він каже, що Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангел на небі, ні син, а тільки Отець. Тільки Батько знає той день, коли Ісус прийде на цю землю. І ось настанова для всіх нас. Це 13 розділ Євангелія від Марка, 33 вірш. Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Тобто він каже, ви не знаєте того дня, коли я прийду, але я хочу вам допомогти. І він каже, я говорю вам про всі ці ознаки і розповідаю, щоб ви зрозуміли, що час вже наблизився. І знаєте, дивлячись на ці всі ознаки, ми розуміємо, що час вже наблизився і він вже скоро прийде. І він каже, стережіться, тобто будьте дуже уважними, пильнуйте, будьте дуже уважними, стережіться, тобто оберігайте себе, бо не знаєте, коли час станеться, чи сьогодні, чи завтра, чи через місяць, чи через рік, але він повернеться. І за того, що ви не знаєте, коли це станеться, ви повинні бути готові кожного дня, кожної хвилини. І ось він каже, як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу, кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тобто він нам наводить приклад того, як ми повинні себе поводити у цей час. І він каже, чоловік, господар, відходив в інше місце якесь, і він залишив свій дім. І він дав своїм рабам владу щось робити, кожному його діло. І сторожеві наказав пильнувати, тобто очікувати, будь готовий. Що повинні робити раби, поки нема господаря? Робити ту роботу, яку він їм дав. Робити те діло, до якого він їх покликав, і що він їм сказав зробити. Виконувати ту роботу, яку він дав. І коли він прийде, несподівано прийде, то що він повинен застати? Що раби виконують ту роботу, і що сторож, він готовий відкрити йому ворота і запустити його в двір, і прийняти його, що всі на місці, і всі чекають того часу, коли він прийде, і всі готові. Він каже, тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться. Увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячим. Ось про що він каже. Він каже, що ми повинні пильнувати і бути готові до його приходу. І ти не можеш сказати, ой, я не знав, що Господь прийде. Ні, він попередив, що він прийде. Ні, він дав ознаки того, що він прийде, щоб ми могли більше підготуватися. Ви знаєте, тут написано, що він може прийти увечері, може прийти опівночі, може прийти рано-рано вранці, як заспіває Півень, а може прийти трохи пізніше вранці, але він прийде, і ми повинні бути готові. І ось цей сторож, він пильнує, і нема, вечір настав, а господаря нема. І він хоче спати може, але він пильнує і чекає. Вже ніч на дворі, а він пильнує і чекає. Вже півень заспівав, рано, рано, вранці, а його немає. І знаєте, можна втратити пильність і сказати, ну його нема, нема, може він ще запізниться, може він пізно прийде, тому я можу трохи поспати, відпочити, а потім я ще зможу встати і бути готовим. Але ознаки, вони виконуються. Які ознаки? Вечір, ніч. Тобто, коли прийшов вечір, то прихід господаря став ще ближчим. Коли настала ніч, прихід господаря став ще ближчим. І то не час, щоб спати, то час, щоб все підготувати ретельно і чекати, коли він прийде. Ви знаєте, ознаки, про які він говорив, багато з них вже здійснилося. І вже не час спати, вже час пильнувати і бути особливо уважними до того, що Ісус, Він прийде у своїй славі судити цей світ і підготуватися, бути готовим до цього. Ви знаєте, не думати так, що ой, вже стільки часу пройшло, його все нема, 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 напевно, він вже взагалі не прийде. Ні, він прийде, бо він сказав, що він прийде. І чим довше його нема, тим ближче його прихід. Тому будьте готові, тому будьте уважні, тому пильнуйте. І він каже, а що я вам кажу? Кажу всім, пильнуйте. Ось що він каже, пильнуйте. Ось яке слово він каже нам сьогодні. Пильнуйте, будьте уважні. До кого уважними бути? До себе. Будьте уважними, щоб подивитися на себе і на те, що ви робите в цей час, коли ви чекаєте Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Чи виконуєте ви ту роботу, яку Він вам довірив, чи ви спите просто? Чи ви готові до Його приходу, чи ви все підготували, ваше серце готове, ви вдягнулися, ви чекаєте Його? Чи ні? Чи ви поки спите і думаєте, що це стане не скоро, тому можна ще розслабитися? Ні, друже, він каже, а що я вам кажу? Я вам кажу, пильнуйте. Я вам кажу, пильнуйте. І коли він прийде, і якщо хтось буде не готовий, ви знаєте, він не може виправдатися і сказати, ну я не знав, коли ти прийдеш, тому я не зміг підготуватися. Ісус може сказати, я тебе попереджав, що я прийду несподівано. Я тебе попереджав, що ти повинен бути готовий, щоб ти пильнував, а ти чим ти займався в цей час? І знаєте, пильнувати, дивитися за собою чи бути готовим. По-перше, це прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, для того, щоб отримати Його виправдання, для того, щоб коли Він прийде судити цей світ, ти був на Його стороні, ти був з Ним.
І тебе не треба було судити, як грішника, щоб ти був вже праведною людиною, кого гріхи прощені, і щоб ти перебував з ним. Це підготовка. Це перше, що треба зробити. Це прийняти його і отримати вічне життя, в яке він нас проведе. Чи друге, що треба зробити, якщо ти вже прийняв Христа. Якщо ти не прийняв Христа, то тобі це треба зробити в першу чергу. Якщо ти прийняв Христа, то тобі треба дивитися за собою, за своїм життям, як ти живеш. Чи ти продовжуєш робити праведні речі, чи ти тримаєшся праведності, чи ти, поки нема Господа, грішиш і живеш просто своїм життям, не пильнуєш себе. Пильнуй себе, щоби, якщо ти прийняв Христа як свого Спасителя і Господа, жити разом з Ним. Якщо ти прийняв Його подарунок праведності, то зберігати цей подарунок праведності, триматися його і жити праведним життям у цьому світі, не піддаваючись на різноманітні спокуси, зберігаючи своє серце у вірі в Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Тож тобі є чим зайнятися і що робити. І третє, що тобі треба робити, це виконувати те, що Він сказав тобі виконувати у своїх заповідях, те, що Він попросив особисто тебе, те, що Він дав нам настанови. Це, по-перше, проповідувати Боже Слово, проповідувати Євангеліє, проповідувати благу звістку і розповідати іншим людям про спасіння, яке вони можуть отримувати прямо зараз. І, звичайно ж, є багато всього, чого ще він казав робити. Робити справи милосердя, піклуватися про інших людей, приносити свої пожертви десятини і так далі, і так далі, і багато всього-всього. Тобто жити праведним життям, жити цим життям, про яке він нас навчав і навчає, і нам треба приймати це. Тож нам варто пильнувати сьогодні і подивитися на себе, і мати розуміння того, що Господь, Він вже дуже близько, і скоро Він прийде. І Він нас попереджає про свій прихід і каже, що нам треба робити в цей час. Пильнувати, бути готовими, проаналізувати своє життя і подивитися, чи дійсно я виконую Його волю і живу так, як Він мені наказував, чи я просто займаюся чимось своїм і не чекаю Його. Подумайте про те і пильнуйте, подумайте про те, як ви живете сьогодні, і пильнуйте, будьте уважними і виправити свої шляхи, якщо вам потрібно їх виправити, для того, щоб бути готовим, коли Він прийде. Він прийде, і це вже дуже буде скоро. І Він прийде, і це буде несподівано. Але це побачать всі, і всі розуміють, що Господь, Він прийшов. Тож прийміть Його як свого Спасителя і Господа, попросити пробачення за свої гріхи, І прийміть Його виправдання, Його праведність. Хай Його жертва, вона буде принесена за ваші гріхи. Скажіть це: дякую тобі за те, що ти взяв на себе мої гріхи. Дякую тобі за те, що твоя кров, вона очистила мене, твоя пролита кров, вона пролилась за мене і очистила мене від всяких гріхів. І я приймаю це сьогодні і дякую тобі за нове життя, яке я маю в тобі. Слава Господу! Тож, пильнуйте, друзі, давайте помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі за Твою любов, милість, благодать, за те, що Ти попереджаєш нас, за те, що Ти кажеш нам про ці всі ознаки, розповідаєш про них, щоб ми були готові, щоб ми знали, що час вже наблизився. І ми не знаємо, коли Ти прийдеш, але ми знаємо, що час вже близько. І допоможи нам пильнувати, щоб коли ти прийшов, ми були готові, щоб ти не знайшов нас сплячими чи займаючись, щоб ми займалися якимись своїми справами. Ні, щоб ми виконували твою волю і з радістю тебе зустріли. Дякуємо тобі за те, що ти допомагаєш нам, за те, що ти говориш кожному з нас і допомагаєш нам виправитися. Хвала тобі і слава в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас та захищає вас. Я проголошую зцілення для кожної людини, тому що Ісус взяв на себе усі наші немочі і хвороби, і його ранами вас було оздоровлено. Тож, усіляка хвороба, неміч, біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, іди геть, будьте зцілені зараз. Я проголошую надприроднє Боже фінансове благословіння для вас, роботу для тих, хто її шукає, з хорошою оплатою, з достойною оплатою, з хорошими умовами праці. Хай Божа мудрість наповнює ваше серце. І ми молимося за нашу країну, і ми віримо у перемогу та мир в Україні. І віримо, що всі плани ворога руйнуються в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо усіх наших воїнів, проголошуємо Божий захист над всіма нашими воїнами. Хай Господь дає вам мудрість і допомагає вам бути влучними і сміливими. І хай Господь надприродньо діє у вашому житті. Дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас. Слава нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Алілуя! Слава Господу! Дякую, друзі. Дякую, що були з нами, що ви провели цей час з нами. І я нагадую вам, щоб ви не забули підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки та залишайте свої коментарі, друзі. Я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословінням. І пам'ятайте, що нас навчає, про що нас навчає наш Господь і Спаситель і про що Він нас попереджає. Пильнуйте, будьте уважні, будьте готові, тому що Ісус скоро прийде. З Господом та до зустрічі, друзі!